Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні на огляді будинок, який розташований в селі Гринівці Івано-Франківської області. Будинок загальною площею сорок шість квадратних метрів містить три кімнати та індивідуальне газове опалення. Площа ділянки тридцять п'ять соток. Додаткова інформація по телефону, який зазначено в оголошенні. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео, друзі. Обов'язково підпишіться на канал та пишіть в коментарях, де ви шукаєте будинок. Друзі, ми знову вітаємо вас. Давайте розглянемо будинок, який продається по привабливій ціні. Цей будинок знаходиться в Івано-Франківській області в селі Сарники на відстані всього десяти кілометрів від міста. Площа будинку сорок п'ять квадратних метрів. Будинок містить три кімнати та потребує ремонту. Але саме це є великою перевагою, бо ви зможете все обладнати під свої особисті потреби. Загальна площа ділянки становить сімдесят п'ять соток. На прибудинковій території розташовані літня кухня, гараж та інші господарські споруди. Друзі, якщо вас зацікавило оголошення, ви можете зв'язатися із продавцем. Його контакти ви знайдете в оголошенні. Посилання на оголошення в описі під відео. Дякуємо вам за перегляд та за підписку.